Сонце очі відкриває, місяць сонний позіхає. Прокидайся, вже світанок, досить спати. Добрий ранок. Доброго ранку, малята. Подивіться, хто до нас поспішає. Та це ж маленький Мішутка до нас поспішає. Він хоче познайомити нас сьогодні зі своєю сім'єю. А живе він у лісі, тож запрошує до себе у ліс. Подивіться, чи знаєте ви, з якої казки ця картинка? Так, це казка «Три ведмедя» про дружню ведмежю сім'ю. Знайомтесь, будь ласка. Хто самий великий у сім'ї? Звісно, тато. А це хто? Матуся. А самий маленький, звичайно, Мішутка. А разом вони дружня сім'я. Подумай, а яка сім'я у тебе? З кого складається твоя сім'я? Сім'ї бувають різні. Сім'я – це люди, що живуть в одному домі. Сім'ї бувають різні. Батьки та діти, а бувають великі сім'ї, коли поруч живуть дідусь та бабуся. А разом з іншими рідними людьми ви складаєте велику дружню родину. А зараз ведмеді пропонують нам трішки пограти з ними. Як ти вважаєш, на якому стільці сидить великий ведмідь тато? Так. А маленький Мішутка на маленькому, а посередині стоїть стілець мами ведмедиці. А тепер подивись, яка мисочка належить татові. А з якої мисочки їсть маленький ведмежатко?
А це для мами ведмедиці. Давай зазирнемо до спальні. Яке ліжко для тата? Велике. А для маленького мішутки яке ліжко підійде? Оце маленьке. А між ними ліжко мами ведмедиці. Ти молодець, але ведмежаткові вже час повертатися до лісу. І він каже нам до побачення. Дітки, ви великі розумнички. Сьогодні ми з вами дізналися дещо про сім'ю та родину. У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата. До побачення, дітки, до нових зустрічей!